Капеланське благословіння на 27 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Євангелії говориться про те, що Ісус нам каже спочатку своїм учням, що хто повірив в мене і повірив в Отця мого, той зможе творити діла, такі, як творю, Ісус творить, а навіть і більше. Ви знаєте, ми завжди думаємо, а як я можу там воскрешати людей, як я можу там ходити по воді, як я можу там, знаєте, зціляти якісь хвороби, які мені невідомі. Ми завжди починаємо з щось великого. Але якщо довіритись, сказати Господу, а я це можу. Якщо я твій учень, то твоя сила це зробить в мені. І ми говоримо про те земне, що твориться в земних справах. А якщо сказати про те небесне, що твориться в небесних справах, ви знаєте, не менше чудо – це те, що грішник навертається до Бога, кається, покаяння здійснює. І якщо я це зможу, і поруч зі мною людина покається, бачачи мою праведність, мою любов до Бога, мою вірність Богові, ви знаєте, я звершу більше, ніж я б створив би чуда, що ходив би по воді, пророкував би або ще щось робив би. Якщо за рахунок моє життя, хтось на прикладі мого життя хтось побачить і спасеться, це найвеличезний добуток в моєму житті. Ми завжди дивимося на земне чудо, а подивитися на небесне чудо, чудо покаяння. Як воно? Амінь.